Я виходила на мітинги. Мене забрали двадцятого березня з дому, нічого не знайшли, одягли мішок на голову, запхали в авто як мішок і повезли в сімдесят сьому колонію. Ми для них ніщо. Навіть, ну, я не знаю, це не люди другого сорту, ми просто сміття. На початку вони казали, що вони гидують доторкнутися до нас, що ми нікчемні. Це був електричний струм, який пропускали через пальці. Ми перших людей закликали на другий день. Але е, ці наші зустрічі, так я можу назвати, були небагатолюдні. Було десь п'ятнадцять, може двадцять людей. І вже пізніше м, люди були, багато людей було, багато чисельні були наші мітинги. Організатором мітингів була я, але до мене буквально на другий, на третій день доєдналися хлопці, ще троє чоловіків, які дуже мені допомагали, бо людей було багато, і на наших мітингах кожен відповідав за свою ланку. Хтось розповідав про військові дії, хтось розповідав із хлопців, хто, що відбувається в місті. Я більш піднімала такий, знаєте, патріотичний настрій людей на мітингах. Тому ми відчували, що за нами вже слідкують. І першого з наших мітингів був заарештований Віталій Шевченко, це було п'ятнадцятого березня. Ось, і тоді, ну, я вже розуміла, що прийдуть і зі мною. Але ж, ну, уявіть, я організатор, я закликала людей, щоб вони прийшли, а потім взяти і не прийти, я такого не змогла. Тому я виходила і після арешту першого хлопця, і після арешту другого хлопця. Мене забрали двадцятого березня з дому. Вони, коли прийшли, вони знали навіть, через яку калітку заходить до мене в двір. Тому я потім вже зробила висновки, що, ну, просто розповіли колаборанти або проросійсько настроєні люди, вони розповіли, де я живу, як до мене заходити. Ось, це було вранці, я вже збиралася їхати на мітинги, бо ми виїжджали трохи раніше, вони починались о дванадцятій, а до мене прийшли десь о десятій. Приїхало два, дві авто, цивільні, з українськими номерами, бо були віджаті у наших місцевих. Половину людей було в військовій формі, половину було в цивільній, але всі були озброєні, в масках, обличчя я не бачила.
Заскочили, закрутили руки, був обшук вдома по всіх будівлях, у мене свій дім, тому пройшлись по всіх будівлях, бо думали, що десь є або зброя, або якісь люди, або якась література, бо вони це шукали. Ось, нічого не знайшли, одягли мішок на голову, запхали в авто як мішок і повезли в сімдесят сьому колонію. Чому знаю, що сімдесят сьома колонія, бо ну, я тридцять років за, на авто, місто в нас маленьке, і тому ну, ти знаєш кожний поворот, яким тебе везуть. Тому у нас два заклади, де е, були люди заарештовані, привозились, це наш міський відділок поліції, а і наша сімдесят сьома колонія. Тому я їхала в сімдесят сьому колонію. Ми для них ніщо. Навіть, ну, я не знаю, це не люди другого сорту, ми просто сміття. Ось. Охоронців українських на той час не було. Всі були росіяни або були буряти. Ось, були, багато було бурятів, ось, які навіть практично не говорили російською. Мене помістили в одиночну камеру і буквально одразу почалися перший допит, він був як співбесіда. Вони грали в гарного і поганого поліцейського. Ось один кричав, там, бив, а другий питав, ну, це ж тобі не треба, от кажи. І тому я не розуміла навіть, що вони хочуть від мене. Спочатку всі питання стосувалися коштів. Вони казали, хто вам платить, хто виводить людей, хто стоїть за тобою, бо ти сіра мишка, і хтось стоїть за тобою, і де кошти, карточка, ну, на яких картках є кошти. Ну, вони не розуміли, що люди вийшли, ми свою думку висловлювали. Ось, тому вони цього не розуміли. Допити в них коротко не відбуваються. Це буває дві, буває три години, бо ти розумієш, що ну, дуже довго часу це. Вони постійні. Відбувся один допит, тебе привели в камеру, через деякий час тебе забирають знову. Для них немає різниці, це жінка або чоловік. На той час я була перша жінка, яку затримали, політичну жінку, яка знаходилась в цій колонії.
Це не просто розмови, це фізичні тортури, вони різні. Це могли тебе просто бити якоюсь палицею, книжкою, бо на початку вони казали, що вони гидують доторкнутися до нас, що ми нікчемні. Ось це був електричний струм, який пропускали через пальці. Це люди, які воюють все своє життя, вони підготовлені, в них всі оці навіть предмети, якими вони роблять тортури, вони всі в них готові, в коробочках, в пакетиках, в ящичках. От, наприклад, для струма в них такий ящичок, він достає його з сумочки як косметичка, металевий ящик, в якому є десять крокодильчиків з електродротиками, все під'єднано, все цілісіньке, все. І тобі одягають на пальці і потім вмикають струм. Якщо я навіть не розуміла, що вони від мене хочуть, окрім тих карточок з грошима, бо ніяких умов вони не висували. Вони робили свою справу, там задавали дурні питання, чому я туди вийшла, чому я не чекаю Росію, бо я людина, яка народилася в Радянському Союзі, ти ж була комсомолкою, піонеркою, хіба ти не хочеш повернення Радянського Союзу, чому ти не любиш Путіна, він президент миру. Ну, отакі, знаєте, безглузді питання, на які навіть, ну, розумна українська людина, навіть, ну, я не знала навіть, що відповідати. Я так думаю, що ти не кажеш і не погоджуєшся з тим, що вони кажуть, і це їх дратує, і тортури продовжувались. Я ж кажу, був струм, мощність цього струма збільшували. Ось, і, знаєте, таке відчуття вже останній раз, я свідомість не втрачала жодного разу, але таке відчуття, що, знаєте, ваша верхня частина голови з волоссям, вона або підсмажена трошки, або піднімається доверху і кудись летить, а потім повертається назад. На вухах це так дуже, знаєте, бо це дуже близько. Нелюдські – це пропускання струму, і в мене це були вуха і руки, а у хлопців були через статеві органи, бо ввечері напроти моєї камери були хлопці, яких я знала особисто. І ми переговорювались, і хлопець каже, що я не витримаю, я не витримаю, бо це дуже тяжко.
В них є кімната вся в кахлі, і стоїть стіл і стілець. І оце там вони роблять допити. Ось, я не знаю, як у хлопців було, бо м- ввечері дуже, знаєте, таке відчуття, коли не тільки з тобою щось відбувається, а й і хлопці ввечері їх туди тягнуть, вони е, не хочуть іти добровільно, а назад просто вже несуть тіло. Воно нічого вже не говорить. Катування були такі, що прив'язують, заскочують ноги і б'ють палицями. Це ад. Ти навіть коли підходять до твоїх дверей, в камері, в одиночній камері в мене було, вона була півтора метра і на три. Приковане ліжко, прикована якась металева така стілець, в тебе в куточку просто дирка замість санвузла, в тебе немає води, в тебе відчинене вікно, бо не можна закривати такий від тортуру. Да? Він казав, якщо ти закриєш фіртку, то я тобі налью води на пол, ось, щоб тобі було не скучно. І ти ось сидиш в цьому чотирьох квадратах, і ти розумієш, щоб вийти, двері повинні відчинитися. Але коли вони відчиняються, ти ж не розумієш, чи тебе випускають, чи тебе ведуть в кімнату тортур. Під вечір е, до мене прийшли в камеру, і він казав, що е, треба з'їздити до тебе додому, е, кое-що взяти. І вони завантажили мене як мішок в машину, і за нами їхала грузова машина, і вони їхали до мене додому, і в мене там, де я проживаю, є продовольчий магазин. Ось вони його розвантажували повністю. Їхали військові, і їхали хлопці, які вантажили. І вони мене залишили вдома і сказали, що якщо я завтра в одинадцять вечора, ой, дня прийду в адміністрацію, принесу кошти, які тобі дали, принесу машину, все, що в тебе є, документи від машини і залишу її там. Якщо ти залишиш, ну, все, що є в тебе, ти ж не бідна, ось, то ми тебе зараз тут залишимо. І я погодилась, я сказала, так, я завтра прийду до вас і все це, що ви кажете, принесу. Бо коли вони б'ють і кажуть, давай гроші, а в тебе їх нема, то я почала брехати їм, що вони в мене є, але заховані. Ось, тому я пообіцяла, що я завтра все це візьму і приїду в назначений час. Я не знаю, чому і як, чи прогавили вони, що вони залишили мені паспорт.
в рюкзачку. Ось. І це мені повезло. Коли вони пішли, то в мене не було іншого вибору. Я збирала речі і ще повернулася моя дитина. Тому в мене взагалі не було ніякого вибору. Я на той час, хай мене простять всі, я навіть не думала про Україну. Я думала тільки про свою дитину. Навіть не про себе. Мені треба її було вивозити, їй двадцять шість років. І моя діяльність би точно відобразилась би на її житті, і воно було б зламане. Тому в мене не було вибору, я зібралась, і о шостій ранку ми вже стояли на виїзді, як тільки завершилась е- комендантська година. От, я речі зібрала на, в, на косі, там, де я проживаю, е- був ще пост, бо багато військових було на базах і на оголовці косі. Ось, і тут був пост, і ми, я не везла ніяку техніку з собою, я не везла комп'ютери, не везла речі свої, документи, нічого, бо нас перевіряли. Я виїжджала тільки, ну, деякі речі і поклала їх в мусорні пакети. І ми сказали, що ми веземо речі людям, які з Маріуполя виїжджають. На той час багато дуже бердянців підтримувала і приймала маріупольців, і я теж вивозила, поки ще була можливість, всі речі, які, бо вони виїжджали в футболках, а це був березень, і він був дуже морозний. Тому, коли перевірили речі, то вони нічого не знайшли такого, щоб там... І вони мене випустили. А ну, а там вже на страх і ризик ці двадцять три поста. Я дуже боялася першого посту, який був на кільці Озовського. Там стояли росіяни. І з міста виїжджаєш, коли стояли росіяни. Все інше стояли ДНРівці. У нас було четверо. Перший – це Віталій Шевченко. Він після теж в полоні, теж пройшов катування, вийшов, лікувався дуже довго, бо багато було травм в нього. І він пішов в лави Зе Се У. І, на жаль, зараз він на Запорізькому напрямку загинув. А другий хлопець – це Андрієв Влад. Він був з нами, але він не... Після того, як мене заарештували третю, йому вдалося виїхати з родиною. І зараз він, він не виїхав з України, він в Україні працює і залишається тут. Стосовно третього хлопця, це Володимир Сушко. Він в нас постраждав найбільше. Його забирали Він теж пройшов катування, і в нього було дуже страшні катування. В нього навіть зараз він отримав групу тут, він лікується ще досі, він виїхав за кордон, і дозволяє йому вік, бо він старший, ось, але катування в нього було дуже страшні. В нього е, шкіра з, від, е, дійшла від кістки. Колаборанти є і з місцевих наших бердянців, але я можу сказати, що їх там ну, десять відсотків, не більше, бо сімдесят відсотків бердянців виїхало. Так, в, з перших днів їхало дуже багато маріупольців, але проукраїнські маріупольці, вони два-три дня, і вони оговтались, там їли, одягались, купували якісь ліки і виїжджали далі. Так, а оця гидота, яка, знаєте, я можу сказати, що це навіть не, бага... не маріупольці, це, скоріше всього, оці донецькі, які прийняли владу російську, прожили з ними, їм запудрили мозги, або рікою лється спиртне. Оце вони приїжджали до Маріуполя, і оце вони зараз приїхали до нас в Бердянськ. Так, звісно, ну представте, якщо він заходить в квартиру, йому дають ключі, він був ніхто, не мав нічого. Зараз його влаштовують в школу методичним робітником, і раз він працює в школі, значить йому видають квартиру. Яку квартиру видають? Яка моя, моєї там подруги або, ну, свідомих бердянців, які залишили все і поїхали. Оці квартири, вони заходять в повністю готові квартири. Огляд я зробила сама, бо в мене було два ребра зламаних. Ось, і мій, я на той час не розуміла, що вони зламані, і е, звернулася до лікаря, і коли мене обстежили, знайшли таку травму, і то я лікувалася. Особисто я не отримала коштів, але е, до кінця і е, не дооформила ці документи, бо йде ще о, е, уголовне діло йде по, з приводу затримання, збирають факти, документи, вже знайшли людину, яка е, здала мене. Ось, я її знаю особисто, цю людину. Ось, тому о, йде е, справа стосовно, знаєте, що би мені хотілося, щоб держава не чекала, коли людина прийде до них і буде просити, а щоб держава е, таких людей якось сама підтримувала. Немає з, зі сторони держави ніякої ініціативи.
Зовсім в інше мене реабілітувало, що буквально там через день-два я написала в Тіктоці, ну, в соцмережах про те, що я вже на свободі. Ось, і е, пішов гвалт листів, повідомлень про те, що тоді ще, ще все працювало, е, українські соцмережі, там, що як ти виїхала, що ти зробила, або були такі, знаєте, листи про допомогу, в мене немає коштів, не вистачає, щоб виїхати. І воно як це мене включило, і я почала допомагати, відправляти туди, туди ліки, ще ж їздили до, на маршрутки, які курсували між Запоріжжям і Бердянськом, вони сюди вивозили людей, а назад вони практично їхали пусті, і тому передавали ми посилки, і ми занурились повністю в цю роботу. Ось весь час, поки їхали туди авто, поки була можливість, ми передавали допомогу в Бердянськ, це ліки, засоби гігієни, продукти харчування. Зараз е, я не можу сказати, щоб я хотіла від держави або якісь там виплати, або якась медична допомога. Особисто мені, е, знаєте, ну, мені зараз нічого не потрібно від держави, але є полонені, які так, яким треба і психологи, і е, лікарі, і, може, якісь навіть кошти до існування. Тому от, ну, тут якось би оці наші соціальні служби більш лояльно або більш людяно підходили до цього питання. Ну, держава, я розумію, що ми в війні, що коштів не вистачає навіть хлопцям на якісь засоби, до, щоб ворога бити, а я тут буду розповідати про те, що мені якась компенсація. Я чисто по-людськи навіть це питання зараз не піднімаю. Може, прийде час, і я підніму це питання, да, і до держави, і до якихось служб, але зараз ні. Тому що ми всі хочемо повернутися додому. Ми працюємо на те, щоб повернутися додому. І зараз ми хочемо ті наші е, містяни, які роз'їхались, які підтримують і живуть з Україною в серці, ми хочемо їх підтримати. Тому так, якась, може, така, знаєте, жилка е, е, підняти якийсь бізнес або щось зробити в мене є, тому зараз я її направляю саме на волонтерство. Ну, то, що я повернусь, це сто відсотків. Я якось почула вислів дівчинки з Бахмута, яка сказала, що я хочу повернутися додому, навіть якщо там нічого не буде. І я так само.